Привіт, спільнота! Сьогодні наша з вами задача розіграти ті призи, які обіцяв розіграти після нашого крайнього збору. Це інтегрована система Fire Maple Mars і новинки нашого виробництва Ultralight Alternatives, органайзери E D C Pouch. Не буду довго затягувати, лише скажу, що ви настільки активно цього разу приєдналися до збору, що ми назбирали значно більше коштів, ніж планували. Нам потрібно було лише дев'яносто тисяч для виконання поставленої задачі. Ви в загальному надали нам сто дев'яносто чотири з гаком. І щоб ваші кошти, які ви надали, були використані саме в тому напрямі, для якого ви їх надавали, то ми надлишок коштів сто чотири з гачком тисячі передали волонтерському центру команди Екс, керівникові Денису Мартинюку, і вони також на ті кошти закуплять дрони і передадуть вже хлопцям, про яких дбають вони. Їх постачальник дронів теж має надзвичайно класні ціни і робить надзвичайно класні дрони, тому кошти будуть використані дуже і дуже ефективно. Дякую кожному, хто приєднався до цього розіграшу. Незважаючи на вузьке часове вікно, ми все швиденько зробили. І щойно я буду мати х-, фотки від хлопців, що вони отримали дрони, і від Дениса, що його хлопці отримали дрони. Я все буду перепощувати і на Ютубі в дописах, і в соцмережах. Щодо розіграшу, ми проведемо один розіграш, хто на першому місці отримує інтегровану систему, хто на другому і третьому отримують по E D C паучу. Кольори паучів переможці оберуть собі самостійно, я лінк на ці паучі їм надам і залишу його під відео, може комусь з вас знадобиться, бо то є теж підтримка нас, бо то ж є, власне, наше виробництво Ultralight Alternatives. Отже, починаю запис екрану, і тут ви, е, бачите список учасників, і е, кожного учасника, е, я скопіював стільки разів, е, скільки кратно ста гривень він зробив, е, м, внесок. Тобто, якщо Святослав Кармазін, для прикладу, задонатив чотири тисячі чотириста сорок сім гривень, то сорок чотири рази його рядочок отут скопійований. І на цьому етапі, до речі, хочу ще подякувати Анатолію, який прописав мені скрипт, який сам все скопіював і зекономив мені купу часу, я не копіював це цього разу все вручну. В розіграші мені залишається натиснути кнопочку Randomize і вже побачимо переможців. Отже, Артем Вовк з донатом тисячу гривень отримає інтегровану систему Fire Maple Mars. Роман Козловський з донатом десять тисяч гривень отримує E D C Pouch. І Дмитро Федько з донатом тисячу гривень отримує також E D C Pouch. Хлопці, будь ласка, сконтактуйтесь зі мною, і я надішлю вам призи. Величезна подяка всім, хто так миттєво і масштабно відгукнувся. Це було надзвичайно круто. Мета була досягнута за перші дванадцять годин. Клас. І продовжуємо в тому ж дусі. В нас ще дуже багато роботи, тому не спиняємось на досягнутому. Дякую за перегляд цього відео і щасливо.